Вись голубу і ронила у серці журбу. А вже осінь прийшла у мій сад.
Доброго раночку! Вже осінь прийшла у мій сад. Я не кликав її, йди назад. Чогось з самого ранку почулась мені ця пісня і не відпускає мене. В мене ранок о 7:30. Збираємося <clears throat> хто куди. Син у школу, я на роботу. Полила квіти і вирішила зняти початок мого влогу життєво-в'язального. Що день нас готує нам сьогодні? Побачимо, бо самі не знаємо. З консервуванням ніби все закінчили. По планах замаринувати перець, щоб так було їсти, такий, який залишився в мене. І на роботі пов'язати. У сина музика сьогодні. Такі в нас життєві будні. Запрошую вас з вами в мій день, в мій влог, в мій такий осінній день. І зловила себе на думці раніше, послухавши цю пісню, я не могла слухати її раніше, ми кепкували з пісень Іво Бобула, який твій улюблений артист. Ми сміялися в школі Іво Бобул, так було нам смішно. А тепер, напевно, з віком слухаєш пісні, в яких є слова, в яких є текст, в яких є, так би мовити, душа. То ось і слухаю. Знайшла виноград, поспіває потихеньку рожевий. Якось нерясно потрібно буде зірвати його, на компот не буде. Гарного вам осіннього дня, так? Уже осінь прийшла у наш сад.
Забагрянила пишний наряд, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу.
Йду по велосипеді, мурликаю. А вже осінь прийшла у мій сад, і роки не вернуть вже назад. Ой, гарного дня всім, дівчатка. Гарного, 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 продуктивного. Вперед новий день. Що у мене з в'язанням? Покажу зараз, що в'яжу на роботі. В'яжу Alize Superlana Classic з такої пряжі собі кардиган. Мені так захотілося, дівчатка, його. Ну, я пізно до нього додумалась. Надо було починати його з весни або з середини літа чи спочатку, а я пізно придумала. Спиці номер 3. Це в мене лицеве полотно, 3 лицевих В одному ряду всі лицеві, а в другому три лицевих, одна виворітна. Ой. Намагаюся спіймати. Один ряд лицевий, а в іншому чергуємо, де виворітна петля, робимо лицевою. <laughs> Ну, як сказати, один ряд я в'яжу весь лицевим, а другий ряд в'яжу одну петельку лицеву, <laughs> якщо з вивороту. Мені з вивороту подобається більше цей візерунок. Я вам постараюся вставити під зйом чи фотографію, як воно буде виглядати, бо тут погано зовсім видно, дуже-дуже погано. Дівчатка, це виворіт виробу. Так виглядає, але він мені подобається більше, ніж лице. Оце лицьова сторона. Ну, колір чорний. Як зможу, так і передаю. О, ось тут видно. В кожному другому ряді замість виворітньої тут лицева. Погано видно. Ну, я думаю, ви зрозуміли суть цього простого візерунку. Хочеться мені таку просту, базову, стильну річ. Так от. Трішки пров'язала і думаю, яку зробити сторону лицевою. Чи цю, і чи цю подобається однаково. Дома не в'яжу його, бо мені воно зазвичай трішки ввечері перед сном пров'язую, то мені воно затемне. Взяла на роботу, щоб трішки просувати по роботі. На роботі в мене ще в'яжеться кардиган на замовлення. Кардиган павутинка я вам показувала вже, дівчатка, там уже мені залишилося небагато. Вже я почала другий рукав. Я думаю, що, можливо, сьогодні я його закінчу і покажу вам у всій красі, ну, до прання на манекені. Такий ніжний, ніжний виходить. Ще що в'яжу? В'яжу в рамках СП «Зігрій мою душу» жилетку. Просовую, тут у мене небагато про ній, її пров'язано. Зранку ще заплітається язик. Ось так. Плечові шви такі в мене буде під гольф. Така жилетка. Планую, щоб вона була максимум подовжена. Скільки пряжі мені вистачить, колір, ну, нереальної краси.
Такий сірий, графітний, антрацит він називається в палітрі. Змотала в дві ниточки. Пряжа російського виробництва була у мене в запасах. Семенівська. Не пам'ятаю, чи Ольга, чи Лідія, мабуть, Ольга. Ось така. Красивий такий в неї колір. Я такого кольору у Alize не зустрічала. Це такі мої просування. Ще хотіла вам, дівчатка, показати одну красу. Хто з мого міста, кому потрібно. Ось дивіться, що в мене є. Який комірець. Це зв'язала знайома майстриня, вона його продає, можливо, комусь знадобиться. Зараз це дуже модно. Дівчатка, дивіться. Клас. Я себе згадую, 15 років мені було, я дуже хотіла такий комірець. І мені подруга подарувала такий білий і чорний. Я її замовила, ми тільки поступили вчитися на перший курс училища швейного, я кравець жіночого легкого одягу 4-го розряду, і мені війшло знову в моду ці комірці. Вона мені подарувала два комірці. Я їх довго носила, накрохмалених в мене були до всіх суконь. У мене така була коричнева сукня, коричнева сумочка на ремішок, і зараз як портфельчик такий, на той час ніби не в стилі, ну, але такий мені більш класичний стиль подобається. Ось така краса, дівчатка. Це така філігранна робота, я до такої ще не доросла, але як ідейку можна. Можна в школу дівчаткам, це зараз, ну, верх такої моди. Краса. Він в наявності продається, можливо, хто хоче купити не з нашого міста, пересилка є. Пишіть мені, та можна в коментарях, а там ми зв'яжемося що до чого. Ціна недорога за таку роботу. Так що продаємо, беріть. Ця річ чека на свою власницю. Ну, краса. Ви будете в ній неповторна. Такі вієрочки, як то кажуть, чи мушлі. Краса. Сама захоплююся. Ну, нема куди <laughs> ходити зараз. Більш спортивний стиль, а так річ. Це ж тут кожне пеко, це кожна петелечка, це ж такий зір треба мати, таку всидчивість, таку майстерність. Я захоплююся перед дівчатками, які в'яжуть мереживо гачком. Це, ну, вищий пілотаж, <laughs> скажімо так. Хтось іде.
Чекаю, чекаю синочка, каже, я йду, ну ніяк він не дойде. Побачила в полі зору, він йде неквапом, щось собі думає, не поспішає. Самий кращий час дитинства. Думки свої. Привіт! Сонце світе, да? Нові тут саджанці, невеличкі такі кущики. Ну, дома покажу, бо є горшки, хочу розсаджувати. Брала такі растіжки невеликі, 60-30 гривень. Невелика ціна. Дуже я хотіла оцю квітку. Отаку. Ну, люблю всяке зелененьке. Спатіфілум біленький. Оця квітка. То буде робота. Так, йдемо. Погодка гарна. Йдемо з синочком. Він пішов наперед, поки я тут зупинилася включити камеру, зняти. Що по планах у нас сьогодні? Якось щось. Ніяких таких великих планів. Пересаджувати квіти не буду, просто дістану горщики, поставлю красиво їх на вікно і хай собі стоять. Хочу, щоб вони адаптувалися вдома, а потім уже деякі розрослися, бо маленькі, потім уже буду пересаджувати. Вони щойно пересаджені, ґрунт хороший у них, то нехай ростуть собі. Синочок буде йти на прогулянку, уроки в нього поучені. А що я розберуся з квітами і хочу приготувати бутерброди. Хліб просто порізаний білий, змажу сумішу кетчупу і майонезу. І зверху нанесу фарш. У мене свинина з курятиною. І, можливо, туди дрібненько ще цибульки поріжу. Ну, такі міні-піци. Раніше ми готували їх в духовках і зверху майонезом. А тепер хочу спробувати просто пожарити на сковорідці.
Приходив синочок на велику перерву, да? Кушав. Бо ще поки в нас столова не працює, то ходить додому. Нам близько. Домовились він, що буде ходити обідати. Так всім краще. Він пообідав гаряченько, бо такий вік підлітковий, ростущий, <laughs> молодий ростучий організм, то треба обідати. Йдемо займатися домашніми справами. Перша партія, що помістилась на сковорідку, знімаю, бо далі не буду знімати, ми дуже хочемо їсти. Змазала хлібчик майонезом з кетчупом, вже говорила вам, потім нанесла фарш, розмазала. Можна цибульки, але цибулі в хаті не було, не хочу йти, бо я дуже хочу їсти <laughs> після роботи. І підсмажила на сковорідки з однієї сторони. От і все. Смачного нам! Засвічує, ну покажу, що в мене вийшло. Ось попересаджувала так їх. Мені подобається. Я люблю отак <laughs> посезонно міняти горшки, ну, квітники, квіти. Так, по сезону поки що. Хай так буде. Восени зелено. А на зиму чогось хочеться мені квітучого. Я там вже побачила бальзаміни. Можливо, бальзаміни попересаджую, там є росточки куплю, вони якраз до зими укореняться і будуть давати квіти. Як не стань, <laughs> засвічує з усіх сторін, дівчатка. Вже на цьому буду закінчувати. Ще докупила цвіточків. Кротон. У мене колись був, але щось він пропав. Це взяла маленький такий. Ось така ціна. Красивий такий. І в нас на них кажуть хвастунці, бальзамінки, як вони ще називаються, не скажу вам. Отакі облагорожені, більша квіточка. Ну, мабуть, декоративний він буде рахуватися. Ось такою білорожевою квіточкою один. А інший, не знаю, мабуть, буде він білий, бо по кольору, або, можливо, ніжно-ніжно-рожевий. Незрозуміло. Ось. Люблю я, дівчатка, коли осінь, якось щось міняти в інтер'єрі. Нову постіль, наприклад, чи покривало нове. Обов'язково квіти. Чи в бабусяк хожу, купляю на ринку якісь такі нові отросточки. Якось міняти по весні і восени. Остаточний результат, поки що кротон не пересаджувала, хай адаптується. Куплю гарної землі і вже потім пересаджу. Азалія, бальзамінка, це не знаю що. Теж бальзамінка і спатіфілум. Засвічує. Подобається мені тепер, як виглядає вікно в кухню. Бо як не крути, на кухні саме більше часу проводимо. Особливо ми жінки. Та так виглядає моє віконечко. Ну, на цьому роботи закінчені на сьогодні. Іду пов'яжу, дівчатка, пов'яжу кофтинку на проект Капсула на осінь. Уже я рукавчик закінчую і буду приступати до вив'язування другого. Як не стань, засвічує з усіх сторін. Ну, на цьому буду закінчувати свій влог. Хочу сказати, що кардиган я дов'язала, але в цьому влозі не покажу вам його, бо його потрібно випрати. Зараз йду ще на вгород, мені потрібно попрацювати, то зафіналю це відео традиційним прощанням з вами. Вас міцно обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей. З вами була Валентина.